Угу.
Всім привіт! Це подкаст «Мами на межі». Сьогодні ми розкриваємо таку важливу тему, як материнство, блін, як так правильно сказати, материнство у дітей, мам, у дітей з РАС. Як би так правильно виразитись? Скажи мені, як коректно сказати.
Знаєш, я думала, <laughs> я теж думала про це. Ти представляєшся і кажеш: всім привіт, це подкаст «На межі». А я така: всім привіт, я Наташа, я за межою. <laughs> Ну, типу, жарти жартами, але
А що, так можна сказати? Я обожнюю гумор, можеш так і сказати.
що сказали, бачиш, у нас, тому що ти правильно, це от початок і вже така класна, класна така пауза, ну так вона для мене виглядаєш, а як, а як про це сказати, да? І ми вже стикаємось з якимось таким елементом не як, ну, не як, ніяко, як неяковіння, да? Ну, типу, якось, а як про це, а як про це сказати?
Угу, да.
Наче ще досі це щось таке, про що ми не знаємо, як про це сказати. Ну, правда. Мама, яка виховує дитину з інвалідністю. Ну, все, для мене це ок наразі.
Угу. Добре, просто я дуже приділяю увагу саме, не знаю, мові і саме якимось назвам, бо мені здається, що це дуже важливо. Сьогодні ми про таку тему говоримо з Наталією. Вона вже представилась, що вона, скажімо так, в цьому нашому материнському, не знаю, ком'юніті, нашій материнській спільноті. Це дійсно така тема не дуже досліджувана і трошки, мені здається, така закрита, можливо, для, для людей, для людей, у яких нормотипові діти. Для мене важливо сьогодні розказати якомога більше. Що встигнемо, то встигнемо, розділимо два випуски. Якщо вам буде щось цікаво окремо розкрити якусь тему, яку ми сьогодні затронемо поверхово, то ми можемо окремо щось записати саме по тому, що вам було цікаво. Я залишу опитування під цим випуском, ви зможете з можливими варіантами ви зможете вибрати, якщо така буде необхідність, то ми розкажемо щось більш детально. Я хочу тут пограти спочатку в таку гру, мовно кажучи, що я така людина, яка не дуже орієнтується, я розкажу, як це виглядає зі сторони, як я би охарактеризувала, як я розумію поняття розлад аутичного спектру, а потім уже ти мені розкажеш, як, <laughs> як насправді є, бо я буду такий, як це, пересічний громадянин, який не дуже шарить, і ось ми будемо, скажімо так, міфи такі якісь прибирати, щось розкривати, і будемо, ну, максимально намагатися розкрити тему.
Давай.
Так ось, щоб от я, скажімо так, наскільки я розумію, чим нейротипова дитина відрізняється від дитини з РАС, то це якби три пункти я так собі виділила.
Це повторюваність дій, тобто дуже важливою є послідовність, одноманітність, рутина. Все важко сприймається те, що нове, бо не просто, тобто сприймається, це сприймається на рівні фізичному. Дитина саме фізично, мені здається, страждає, тобто це не з голови йде, да, а є якась реакція саме тілесна, і вона страждає, коли щось непередбачуване, коли щось міняється. Друге, я так собі виділила, це сенсорна чутливість, тобто те, що для нормотипових людей, дітей є звичайним навантаженням, да, там аудіо, да, наприклад, якісь звуки, або якісь яскраві кольори, або якесь світло дуже яскраве. То для людини з РАС це може бути занадто сильною стимуляцією, знову ж таки, це від, відображається на фізичному стані, тобто, що їй фізично стає погано, і тобто це от така якась, я собі теж виділила. І третє – це складність встановлювати соціальні зв'язки, тобто нерозуміння якихось невербальних сигналів, підтекстів, гумору, натяків. Можуть бути, наприклад, труднощі через відсутність мовлення, щось може бути, я знаю, що є вербальні, невербальні діти, іноді буває затримка мовлення. Це я отак от коротко, три, не знаю, пункти, які я собі виділила. Розкажи мені, як це насправді.
Ага. Я зараз трошки ще представлюсь, що я Natalya.
Да, давай.
Мені важливо сказати, да, що я, що мені сорок три, що в мене є родина, чоловік, у мене старший син, якому вісімнадцять років вже зараз, і молодша дитина, яка має розлад аутичного спектру. Йому зараз одинадцять. З діа-, тобто я з діагнозом, з розумінням, що у дитини діагноз, живу, коли малому було півтора року, ну вже майже десять років. І я, знаєш, подумала, ти кажеш говорити про це, і я тільки зараз почала про це говорити, а з тобою, ну це вдруге так вголос, знаєш, так голосом.
Ого.
З кимось.
Угу.
Так, це, це якось такий для мене важливий момент. Я дякую за запрошення. Я з Харкова, а це я просто трошечки про себе, дуже-дуже коротко. Зараз проживаю в Німеччині.
Угу.
Оце так мені важливо якось з'явитись, щоб було зрозуміло. І, слухай, класна, така інтуїтивна в тебе ідея була, щоб ти загуглила, да, щось там, інформацію пошукала. Бо люди, які починають, батьки, помічати, що з дитиною щось відбувається, да?
Угу.
Реакції, може, якісь помічають, ще щось про те, що ти описувала. Перше, що роблять, вони, звісно, йдуть в інтернет.
Угу.
Ну, через. Я просто цей путь проходила, і якраз це дуже важливо, дуже багато дуже класної інформації, класних професійних рекомендацій від е, практиків, спеціалістів, лікарів щодо цієї теми, і ще більше спекуляцій щодо лікування, відновлення дітей з РАС. І тому дуже класно, ти сказала, що я можеш залишати якісь посилання. Ми подумаємо, я подумаю, пошукаю перевірені якісь джерела, куди людина може заходити і дивитися, проходити тести, є спеціальні тести, які можна самостійно продіагностувати, щоб якось себе налаштувати і піти все ж таки до фахівця. Да? Ну, тут дуже важливо оце.
Угу.
І оцей час, як, як чим раніше ви помічаєте, тим це краще робити. Тут я це б хотіла б сказати. Таке в мене є, це знаєш, як лозунг по життю. Я про це завжди кажу, коли мене запитують.
<laughs>
Я в спільнотах різних спілкуюсь іноді про цей діагноз. Я, це не моя фраза, звісно, але вона дуже мені подобається, що скільки ми знаємо людей з РАС, та, якщо ви знаєте хоч одну людину з РАС, ви знаєте лише одну людину. Це про те, що серед цього всього спектру, а це, правда, розлад аутичного спектру, дуже багато проявів, які іноді підтверджуються і є у вашої дитини, а іноді навпаки. Да? І ми можемо казати про мову, наприклад, на одному прикладі мови. Мова або відсутня, і є затримка мовленевого розвитку, або мова настільки розвинена, що дитина цитує вірші, мультики, книги, да? З двох років вчиться читати, але вона не використовує мову як соціальний елемент спілкування. Розумієш, да? Розбіг. Або взагалі дитина мовчить і до кінця життя може мовчати, або мати такі надздібності, які відрізняють її від інших, наприклад, дітей.
Угу, угу.
І отут вже важко. А батьки, знаєш, ми ж як схильні? Ми схильні все ж таки бачити краще. І коли ми шукаємо інформацію, що відсутнє мовлення, признак спектру, о, фух, мій розмовляє. Ну, знаєш, наче, ну, такі, іноді є такі моменти.
Угу.
Тому я прям наголошую, що є спеціалісти, я хоч і зараз і виїхала з України, але я підтримую зв'язок з організаціями, які допомагають людям з інвалідністю, з РАС, класні спеціалісти, до яких можна звертатися і які зможуть допомогти визначитися. Бо це дуже-дуже таке хитке і складне питання. Це мені важливо було сказати.
От зі своєї сторони, наскільки, знову ж таки, я з пересічної такої точки зору, не в темі людини, зрозуміла, що дуже важливо якомога раніше встановити діагноз. Загалом, коли у вас це відбулося і з якого віку можна взагалі щось зрозуміти?
У мене це точно було десь близько рок, рочок ми відмітили, і десь там до півтора вже я почала дивитися, що щось мене якось дивує, знаєш, повторювальні рухи.
Угу.
Мене не почали, я почала звертати увагу на те, що дитина не грається іграшками за призначенням. Цікавість є, потяг є. У нас вже і вказівний жест майже був, і в нас було у дитини якісь звуки з'являлися, да? Наче так в нормі, з затримкою, але так я дивилась в нормі. Але оці Стереотипічні рухи почались, використання предметів не як іграшок, не як іграшок, а навпаки, дуже любив гратися кремом для взуття, знаєш, крутити його. Я так почала на це звертати увагу і лякалась. Спочатку все, заперечення, все добре, ну дитина так грається. Хай що, ну, аби гралась, знаєш.
Угу.
От. А, а потім почалось, почала на це звертати увагу, потім істеричність дитини, постійні такі, знаєш, це вже не капризи, а це такі затяжні істерики. І вже хвилювання так наростало, щось не те, щось не так. І от десь по півтора року це такі були спостереження, наче я, знаєш, завмерла перед якимось очікуванням. Я так свій стан згадую, я ще так вірила в це, бо ми не можемо в це вірити.
Угу.
Я, до, я навіть почула від лікарів, що це воно, так, я зараз знайду іншого, який мені скаже, що це не то, тьотя, ви ошибаєтесь. Знаєш, у мене така була, ну, це такий характер, така установка була. З півтора-два року, і коли вже якраз період реалізації, а це в нас період два-три роки, коли діти в садочок ідуть активно, да? І там вже помітно, не йде на контакт з іншими дітками, знов таки щось там з їжею почались якісь приколи, дитина п'є лише воду, не сік, нічого іншого він не їсть, їсть печиво певного там, певної фірми, інше не бере. І тоді вже близько ріки вісім, ріки дев'ять ми з чоловіком вже пішли на прийом до невролога, де вона нам, то що так було прямим текстом, тому що в цей період дуже важко визначити, що це таке, але вона нас зорієнтувала, що щось відбувається і треба вирішувати, треба дивитись, яку допомогу потребує дитина. Ну, два, два, два з половиною роки – це такий період, там, де вже можна починати і займатися з дитиною, і фахівцям показувати. Якщо раніше, то раніше.
Угу.
Якщо щось помітили раніше, то і раніше можна.
Угу, угу. Добре, тобто ви от саме отримали, я не знаю, як це відбувається, знаю, якийсь папірець, як, та, якусь бумажку, там, де написано.
Дивись, це ж було десять років назад, будемо чесні, да?
Угу.
Зараз я ж теж не в Україні, не знаю, як зараз це відбувається. Я кажу, я прямо це ще раз якось зазначу, саме про свій досвід, да? Я буду розповідати, як у мене, тому що я знаю людей, у яких було по-іншому, по-різному, і вони мають свою точку зору на ці процеси, так? То у нас, ми коли прийшли в два, ближче до двох років, то нам сказали, що це дуже схоже на розлад аутичного спектру.
Угу. Угу.
І сказали, що нам треба обстежитись. І ми проходили обстеження в спеціальному харківському центрі, там, де за нами спостерігали протягом тижня. Не можна прийти на один прийом і отримати діагноз.
Угу.
Спочатку це був діагноз, затримка психічного розвитку, ну, з мовним, так?
Угу.
І аутичні риси. Ну, якось, але це не офіційний діагноз, це якось, знаєш, там лікарі краще знають, не буду на їх територію заходити. Це нам так озвучували, а З П Р писали в карточки, да, якщо ми кажемо про ці лікарняні кар- картки, там було З П Р, З П Р, затримка психічного розвитку.
Угу.
І нам лікар пояснювала, що не треба шукати діагноз і ганятися за діагнозом, Неважливо, що це, треба починати корекцію.
Угу.
З точки зору, щоб дитині було простіше, комфортніше адаптуватися в світі, тому що розлади аутичного спектру – це порушення навіть оцих нейронних зв'язків, те, що ти казала про сенсорну інтеграцію.
Угу.
Коли, коли зв'язок формується по-іншому, ніж у, у, у більшості людей, виникають оце реакція на звуки, нерозуміння мови, да, наче імпульс не проходить.
Угу.
І виходить, що нам казали, що не треба діагноз, це вже після трьох років, іначе я так пам'ятаю, офіційно сказали, ви можете його отримати ближче, коли буде зрозуміліше.
Угу.
Тому що я зараз тут в цьому місці дуже хочу сказати, що тут така, я прям, ну для мене це, для мене це була ловушка негативна. Коли я потрапила в місце, шок, по-перше, да, я відчула шок від е, оголошення діагнозу, я, я теж користуюся таким виразом, не мій він, але він мені так відображає мій стан тоді, коли наче до стіни поставили, в упор тебе з автомата там розстріляли і при цьому жити залишили.
Угу. Угу.
Та ти знаєш, типу, от, отак. От таке в мене було відчуття. Було важко приймати, було дуже, дуже багато заперечення. Ні, не може бути, будемо шукати. І ми, знаєш, я називаю з чоловіком, ми побігли. Побігли шукати можливості. І вони були різні. Деякі інколи адекватні, так як центри, заняття з логопедом, психологом, сенсорна інтеграція, басейн, іноді неадекватні. Ну, тоді мені вони здавались, знаєш, типу, там до бабок, до ворожок, до... Ну, коротше, я була в стані, що пробувала все, і це такі були торги, знаєш, щас щось ми, щось ми зараз зробимо, і все точно робиться.
Угу. Угу.
Тому що є, правда, прецеденти, коли це затримка психомовного розвитку, так? Батьки, так і як я, і мій чоловік, прикладають стільки ж зусиль, і дитина дійсно набирає оберти, виправляється мова, так? Ну, якщо там немає цього такого істинного цього, так? Стани різні, бо спектр він може проявлятись по-різному.
Угу.
А в два-три роки діти виглядають і поводять себе дуже, ну, інколи дуже схоже. Я ж була в цих центрах, дуже багато дітей бачила. І виходить, що комусь к чотирьом-п'яти рокам вдається вийти, таке слово, не люблю його, знаєш, мене коробить, ну скажу його, ну, в цю певну норму, піти до школи, да, далі розвиватися.
Угу.
А інколи, а в мене там рік пішов на запуск якоїсь мови, щоб два склада дитина разом там ставила і ними користувалась, наприклад, да? Або там постійне, постійна робота над розумінням мови. Тому що, звісно, ми прийшли в два роки і сказали в центр, це дуже дорого коштує, ми всі ресурси сімейні віддаємо, і ми кажемо, нам треба мова, нам треба, щоб дитина заговорила. <laughs> Розумієш, ну, я ж не знала, як це відбувається. Ой, Боже, ну треба, щоб я спочатку почала вас розуміти.
Угу.
О, як це, знаєш, як це розуміти?
То це все спеціалісти про це розкажуть. Але ця ідея, я про пастку повернусь, да, трошки, оця ідея, що, що я зараз, що головне, що дитина заговорила.
Угу.
Ну, дитина може заговорити, але про що вона буде говорити, як вона цією мовою буде користуватися, це більш важливо. А це теж про те, наскільки ресурс самої дитини, наскільки ці порушення тяжчі або легші, знаєш. І я потрапила от в цю штуку, що я бігла, дивилася на інших. О, от мені там хтось каже, дивись, у нас така ж сама історія була, і не розмовляв до трьох, до чотирьох взагалі, а в тебе взагалі вже якісь звуки каже. Все буде добре, ти лише ще оце іпотерапію, плюс дельфіни, плюс ще, плюс ще, плюс ще щось. Дивись, я зараз не засуджую цих людей, які надають послуги, да?
Угу.
Але вони як допоміжні, як допоміжні, дуже класно працюють. А я сприймала як панацею. От зараз зроблю, і все.
Угу.
І оце в мене така страшна ідея була. І в сім років в школу. Ладно, не в шість, але в сім точно підемо. Знаєш, ну, от, і стільки ресурсів тут туди витрачалося. Фух, себе втратила, чесно.
Тут, напевно, мені здається, що тут, знаєш, у нас може це якийсь такий менталітет, що нам дуже важливо вписуватись в норму і бути якимось нормальними, оце таке в лапках, що ось, да, що ми прям прагнемо до цього, і якщо щось вибивається з цієї умовної норми, яка, ну, якої не існує, мені здається, цього поняття, насправді, це таке щось придумане, якесь абстрактне, от, що у нас прям, мені ще здається, що це, знаєш, як з Радянського Союзу, що от тоді всі були якісь під лінієчку, от повинні були однакові і не повинен був ніхто висовуватися, якщо ти був чи в одну, чи іншу сторону, це було погано.
Ну, це було дуже страшно.
Мені здається, що це таке якесь, ну я так собі сприймаю, що це якась така пам'ять, і нам от, от обов'язково треба, і щоб ми були якісь от такі нормальні, або виглядали нормально там зі сторони, і щоб от діти теж от пішов, то сьо, сьо, от оце постійне порівняння, мені здається, що це дуже виснажує, і ось це намагання вписатись.
Це правда. Ти ніколи, да, це дуже, це дуже, я так згадую, в мене аж тіло реагує, знаєш, я так трохи цепенію, як згадую той стан, коли постійному цьому, в цій гонитбі, да, за цією нормою, ну, дуже виснажливо було. І, знаєш, про суспільство, про Радянський Союз, це прям дуже в точку, тому що це я вже розбирала така зараз, через десять років розумна, знаєш. Я думаю, що я бігла? Бігла від сорому і провини, бо такі нетерп...
Угу.
дуже важкі почуття виникають, у мене виникали, що мені було... Але я їх не визнавала. Ну як це соромно за власну дитину? Як це може бути соромно? Знаєш, з одного боку я обожнюю, пишаюсь в певних моментах, І люблю, а оце все одно цей сором, суспільство дуже соромляче. Мене дуже соромили. І я навіть не розуміла тоді, я жила на одному районі, мікрорайоні Харкова, і я стільки зусиль поклала, щоб переїхати в інший мікрорайон, але я тепер розумію, що я тікала від сорому.
Мгм.
Я була мамою старшого сина, який був бусічка на всіх садочках, виступав на цих, на цих ранках, да? Був ведучим, розумна там дитина така всіх, але Боже, Наташа, що ти, що ти робила, що в тебе така, такий Саша розумний, гарний, слухняний. І коли я, у мене вже інша людина, дитина, і всі на мене так, я ці погляди досі пам'ятаю, розумієш? Я пам'ятаю дуже багато того, що, може, треба забути. Да, чесно, тому що я там несу дитину, в нього істерика, ще коли я могла його нести, да, там фізично, це там два-три роки.
Мгм, мгм.
Я чую там, да, постійно, Боже, но ти його несеш, ото всю жизнь і будеш на руках носити, та постав ти його на ноги. А мені треба просто о, дитину прибрати з зони, яка визиває в нього, наприклад, якийсь, да, оці сенсорний перегруз.
Мгм, мгм.
Я буду зупинятись, пояснювати, розумієш? Ну, це... І отак знов таки характер. Спочатку всіх послати, ну я можу це робити, знаєш, але всередині постійно є таке відчуття, все одно воно накриває. Такий токсичний сором, знаєш, він токсичний, він ні з чого. І суспільство, чим ми тут всі хороші, кращі, ну всі як виставляємось в соцмережах і так далі, да?
Мгм.
Воно нарцистичне з одного боку, ідеалізоване, дуже ідеалізує, показувати лише ідеальний бік. А з іншого боку дуже соромить. Ну, я не хочу там всі жахи, які я чула, але я про те, що я тікала, знаєш, навіть шукала собі навіть інше середовище, і мені ставало краще. А зараз, коли я переїхала, да, я взагалі в Німеччині, де, де тут е, таких дітей показують, їх не ховають, з ними працюють, то я взагалі сором втрачаю, знаєш, то цей токсичний, <laughs> який був не мій.
Ну, мгм. Прям згадала, згадала цю фразу, ти що, сором втратила, що це таке, так правильно, Боже, слава Богу.
Ну, навіть так працює.
Е, Я хотіла трошки, може, технічно сказати, от як поки ви були, поки він був маленький, як був взагалі влаштований от у вас е, побут, Е, тобто, може, розкажи так, не знаю, як виглядав е, звичайний день, що ти багато ви вкладали в ось цю корекцію, як це, от, як стандартно це виглядало?
Так. Класне питання. Слухай, ну воно класне, тому що там амнезія. Тобі поясню зараз. Психіка настільки була перевантажена, що я витісняла, чесно. Я зараз згадую, я нічого не пам'ятаю з того періоду, ну я зараз там трошки, може, гіперболізую, але я Що було на дні народження, куди ми їздили, що ми святкували, наче цього не було. Зато я тобі навіть зараз можу розказати адресу центру, назвати прізвища лікарів, фахівців, куди Колі на басейн, кому, коротше, що проколоти, хто зробить енцефалограму краще всіх в Харкові.
Угу.
Розумієш, да, про що я? Тобто почули діагноз, і все життя почало крутитися навколо діагнозу цього.
Угу.
Сімейна система, ну це з одного боку допомогло нам все ж таки покращити життя дитині. Я не буду це забирати, да? Наші старання, вони не є даремними. Мені це багато хто повертає зараз через фахівці, да, з якими ми спілкувалися. Вони кажуть, ви молодці, ви багато що зробили.
Угу.
Але ж, знаєш, не так, як я це уявляла, я про це мріяла. Ну, ця мрія мені завжди заважала, я завжди була недостатньою. Зараз я так згадую.
Угу.
Але життя просто крутилося навколо діагнозу. Всі нові професії, всі там, я взагалі не працювала, я втратила кваліфікацію на певний час. Це мені було дуже боляче, я люблю працювати, я так в професії розвиватись люблю, це для мене було важливо. Чоловік працював просто безкінечно, тому що це дорого, чесно, це нам було дуже дорого. Але, наприклад, ми три рази на тиждень відвідували один центр, потім у нас були, був частний логопед на районі. В центрі ми були по дві-три години, це була логопед, психолог, сенсорна інтеграція. Заняття були, чередувалися різні, ми дуже прислуховувались до фахівців, тому що довіряли їм. Вони нам казали, куди ще можна, чим попрацювати краще. Тобто дитина в садочок, слава Богу, моя ходила. Це два, два різні, теж два різні досвіди, один садочок і інший. Ну, вже я на райони переїжджала, знаєш. І мені везло з люд...
Угу, угу.
мені везло не з суспільством в цілому, а з конкретними людьми, які зустрічалися на нашому шляху. Наприклад, вихователька, яка прийняла під крильце, знаєш, така бабуся, і вона його оберігала, знала, що про діагноз там, і дуже нам допомогла в моменті, що ми, моя дитина хоча б дві-три години могла бути в садочку, потім ще там довше, ще довше, да? І ми мали змогу хоч працювати, якось там свій побут, свій побут налагоджувати, але ж це все одно було так, з садочка забрати, прибігти з роботи, а, до садочка, sorry, sorry.
Ну да, трошки видихнути.
Чоловік везе на басейн, з басейна в садочок, <laughs> ще з мокрою головою, розумієш? Потім я прибігаю, хватаю, везу в центр розвитку, ну, знаєш, так, центри розвитку для дітей.
Угу.
Там ми займаємось, звідти ми приїжджаємо, щось вдома треба робити, ще над, на дом приходила до нас жінка-спеціаліст. Я зараз про це кажу, і мені вже важко, знаєш, я дихання завмираю, думаю, капець, Наташа. Але мені казалось мало.
Знаєш, мені нагадує якийсь тріатлон, коли ти біжиш, там, стріляєш, потім ти там біжиш на лижах, а потім що вони там ще роблять, не пам'ятаю. І це нон-стоп якийсь такий дійсно марафон.
Так, так, так.
Я так розумію, що У тебе був, підтримка була від чоловіка, ти ще, здається, розповідала, що тато твій, да, допомагав?
Да. Зараз скажу трошки, бо зупинитись було страшно. Ти зараз мені оце повернула, знаєш, про те, що триатлон. А я думаю, зупинитись було страшно. Якщо я зупинюсь, я з чимось таким зіткнусь, да? Що я не вивезу, тому краще бігти, робити, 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 але все мало, мало, мало.
Угу.
Це отак от. Ну, це десь перші п'ять років, п'ять-шість навіть, п'ять років життя оце я в такому провела.
Угу.
А, а про підтримку, да, і провела завдяки тому, що в мене чоловік, чоловік був поряд, тато поряд, сестра моя, ми всі в Харкові разом жили, і це була така підтримка, знаєш, але ми про це не говорили. Ну, наче щось не так, діагноз є, так боляче, але давайте робимо, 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 і ми в цьому були, а ми підтримуємо. Ти роби, а ми підтримуємо. Ти біжи, а ми підтримуємо, знаєш, а ми гроші дамо, а ми заробимо, а ми побудемо з старшим сином. Але я кажу про те, що дуже важко навіть було всередині родини проговорювати, що це сталося, що це сталося з нашою родиною, що це така от ситуація, і це от тільки зараз я до цього приходжу. Я сама в шоці, <laughs> чесно. Я зараз тобі кажу і така думаю, ого, але підтримка колосальна.
А як ти, як вам вдалося вийти з цього, от цього, не знаю, кола такого, з цього бігу постійного, щоб теж, бо, зага-, бо батьки дуже часто заганяються, а в вашому випадку я взагалі не знаю. Видається так зі сторони, що у тебе взагалі не було продиху, і у чоловіка. Як ви вийшли, скажімо так, от, як от знайти цей баланс між заняттями і відпочинком, щоб не перевантажувати себе, дитину, тому що мені здається, що коли дитина перевантажена, вона теж уже погано сприймає якусь нову інформацію, вона стає більш такою вередливою, там, кричить, і це якби все одно важче.
Ага.
Тобто, от як ви вийшли з цього кола, як ви вийшли з цього триатлону, <laughs> марафону, і якби знайшли якийсь баланс і між відпочинком своїм, відпочинком дитини, щоб ну, не заганятися всім і не заганяти всю сім'ю.
Слухай, тут таке складне питання, немає в мене відповіді, як я це знайшла, я буду про це ще рефлексувати. Може, ще досі не знайшла, знаєш, може на щось інше переключилась. Ну, не знаю, чесно. Але точно дитина росла, і все ж таки те, що ми робили, воно не було даремним. Ставало легше, ставало, продих з'являвся, так? Чесно, я злякалась. Був момент, коли я дуже злякалась свого стану. У мене були панічні атаки. Це тіло вже, знаєш, тіло почало мені вже казати, що Наташа, треба зупинятись.
Угу.
Потім були конфліктні дуже ситуації з чоловіком, були виснаження, знаєш, а той, хто найближче до тебе, той більше і вигрібає від тебе. Ну, я маю на увазі емоційно.
Угу. Ну так, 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 так і є.
Я можу чесно Можна чесно про це казати, це вже взагалі не ідеальна картинка, це було болісно, це було іноді некрасиво, було по-різному. І я злякалась. Я коли я, я така, знаєш, мене щось може таке всередині. Ну, я дуже злякалася, що я себе втрачаю.
Угу.
І я така, о, через те, що треба було багато грошей, чесно, на все це. Я теж почала згадувати, я ж, мабуть, я ж можу працювати. Вже якось садочком вирішили, вже там десь вирішили. Але ж я герой була, ти розумієш? Я на всіх роботах, де працювала в той час, ніхто не знав про діагноз моєї дитини. Щоб не було поблажок до мене, ти що? Ну вдруг мене жаліти почнуть. Прикинь?
Боже.
Я зараз, ну вдруг мене жаліти почнуть. І я коли оце на цей, на цьому, навесні цього року записала відео, що у мене дитина з інвалідністю, там трошки почала про це говорити, бо така потреба в мене з'явилась. Ну, люди просто реально не знали, бо на фото виглядало все красиво. Ну, я не, не, не з точки зору виставляти це красиво, але то фото і фото, знаєш. Ну, живе сім'я і живе сім'я. Що там вона проживає, дуже вузьке коло про це знало. І це я вважаю, ну, така, не то, що помилка моя, а я б це змінила, щоб я більше про це розказувала з самого початку, щоб продвинутись скоріше до прийняття. Може, така порада, знаєш, саме в цьому, не замикатись, стидно, це стидно, дуже багато провини, але казати близьким, казати друзям, бо я навіть друзям не казала.
Угу. Боже. Угу.
Так, от, от, ну, я такий шлях проходила, я не знаю, як інші, але вона така от була штука. І малий, малий росте, більше ставалось часу, і професійна реалізація мене витягувала, витягувала, а потім війна, і таке масштабне більше горе якось витіснило це моє індивідуальне горе, знаєш, ну не то, що витіснило, якось воно його зробило іншим. І я саме в перші дні війни почала говорити, що в мене дитина з інвалідністю, вона потребує допомоги.
Угу. Угу.
Я, та, там, коли ми перші були в В П О з Харкова в Чернівці, перший раз приїхали, ну, в нікуди, коли поїхали з Харкова, то я ходила і казала, представляєш зараз для рівня розуміння, у мене дитині в школу, йому скоро сім, чи вже сім, да, от виконали сім, дитині в школу. І є тут спеціалісти, тобто люди приходять за водою, розумієш? Чоловіки записуються в тероборону, а я ходжу і питаю, а може в Чернівцях є якісь центри? Нам не можна заняття переривати.
Продовження слухайте в другій частині нашої розмови з Наталією про особливості материнства мам дітей з інвалідністю.